Вітаннячка всім. Цей день настав. У мене сьогодні гревел гонка. Ну як у мене, я приймаю в ній участь, але за призові місця, як то кажуть, не берусь. Зараз трошки проїхатися. Проїдуся, трошки розігріюся, бо свіженько, свіженько на вулиці десь плюс десять, але добре хоч сонячно. А, місце класне. Це пуща, це такий ліс, дуже гарний. Асфальт, ґрунтовка, е, гравійка, різні типи доріг будуть. От, тому зараз покажу вам, що тут, як іде. І скоро буде вже старт. Як бачите, всі розминаються потрошку. То є місце для паркінгу, друга частина. Тут ми отримували номерки. Ну і зараз чекаємо до старту. Хто хоче, розігрівається, хто не хоче, просто чекає.
Let's get started.
Oh, that's real good.
Już dyrektora. Co dalej? Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej z Krakowa, też nasz stały, stały partner. Widać ich tutaj dosyć charakterystyczne stroje nawiązujące do kolorystyki swojego logotypu. Bardzo pięknie dziękujemy za, za to wsparcie, za zaufanie. No, przywożą nam ciepło. Mam nadzieję, że dzisiaj też trochę tego ciepła nam przywieźli, ponieważ jeszcze wczoraj czy jeszcze w zeszłym tygodniu zapowiadało się naprawdę nie najlepiej. Zapowiadała się ściana deszczu.
Więc przede wszystkim bezpieczeństwo, bawcie się dobrze, godzina piętnaście, dyrektorze, jesteśmy gotowi, dziesięć, dziewięć, trzy, dwa, jeden, pojechali!
І так, перші враження, трошки холодно, наче вітру нема, але коли їдеш, <laughs> ти його відчуваєш. Тому, як бачите, бафік одягнув на шию собі, шапку одягнув під чолом. Ось чому треба з собою мати завжди в сумці бафік, шапку і все остальне. От. Але в цілому класно. Гарна природа, дуже гарний краєвид навколо, тому відчуваю, що буде класно. Ну що, перший кілометр, майже два проїхали. Асфальт закінчився, пішла одна ґрунтовочка. Доволі непогана. Зараз покажу як. Виглядає вона отак. Звичайно, мене практично всі одразу обігнали, а хто не одразу обігнав, обганяють зараз. Тому все окей. Потихеньку їдемо. Маршрут продубльований знаками. Тут увага, бо ліворуч поворот для бігунів, а наша стрілка червона прямо. І дуже зручно, до речі. Поки інструктували, я не зрозумів, що і як, бо там стільки поворотів, стільки нюансів. Але головне правило – дивись на червоні стрілки. І все. Не можна не ділитись такою красою. Дійсно зручний маршрут, принаймні перші чотири кілометри. Класно і зручно, подивимось, що буде далі. Ну що, перша п'ятюня є, чотирнадцять нуль три. Непогано, але <laughs> це початок, тому що я стартанув дужче, ніж зазвичай я б їхав би сам, тому їдемо далі. Ось як я бачу, перший зійшовший. Не знаю чому. Ай, пробив колесо зі спущеною камерою, заднім колесом іде. Ось приклад знаків. Наліво то для бігунів, направо для ровера червоне. І ось уже безпосередньо на повороті також дубляж цих знаків іде.
Дистанція двадцять один кілометр по марафон. Прикольно. Ну, явно не там. Але червоний тоннель. Все, асфальт закінчився. Дев'ятий кілометр, я тепер точно останній їду. Спокійно, не спіша. Панон топче гарно, але він якось в натяг прям тягне ту педалі, натискає так з зусиллям, що ого, я так не звик. Мій каденс такий. Тому я вирішив, що мені летіти нікуди, доводити також нічого. Буду їхати далі вже в своєму темпі спокійно. Десяточка є. За, до речі, теж менше п'ятнадцяти хвилин, чотирнадцять копійками там щось. От, проїхав, тому не так і погано поки що, але буду час темп скидувати, тому що пульс нарешті тільки зайшов в зелену зону, блін. Опустився зараз сто сорок два. Відповідно, так багато не протягнеш, блядь, хтось бутилку потеряв. Бачите? Херня. А мені, блядь, даже кинуть її нікуди. Фігово. А людина буде сумувати за нею. Знак вода був. Зараз подивимось, що тут за вода. А, хе-хе, точка. Посидіти чи що? А, там можна поновити запас води, офігеть. Ну, подивимось. Можна долитися. Годно, годно. Що тут скажеш? На тринадцятому кілометрі був невеличкий підйом нарешті. А зараз, до речі, буде спуск одразу. Тому треба перемкнути передачку. Але, як завжди, можу сказати, наскільки гарно в цьому лісі, в цій пущі. Я просто не можу передати вам словами. Атмосфера, і ось зараз буду проїжджати, до речі, зрізані, свіже зрізані дерева. І цей запах деревини. Деревини. <laughs> Це просто. Я навіть не можу передати, наскільки це кайфово. Так, бачу, вже хтось гельчики викидує. Наївся. Це просто... Ай, блін, ну клас.
І, як завжди, попереду мене два таких же любителя, як і я. Ну, насправді не такі же, як я, вони трішки краще підготовлені. Але в моїй, як мінімум, віковій категорії, можливо, навіть трошки старші. Тому ми плюс-мінус отак от поруч йдемо. І так, п'ятнадцять кілометрів проїхав, але тільки що майже чуть не проїбав стрілочку. Зараз уже шістнадцять хвилин за цю п'ятерку. Але на перехресті якраз стояв буфет, і я якось прощолкав, куди стрілка червона показує. І відповідно поїхав зовсім в інший бік. Тепер уже на правильному маршруті. Отака ось гарний такий маршрутик, чесно кажучи, мені дуже подобається. І в тіньочку, і краса, і така от гравійчка під колесами. Коли-неколи виходимо на асфальт, щоб переїхати на іншу гравійку. І так, двадцятка є. Як я зрозумів, це все коло, тепер ще раз це коло проїдемо. Бо там якесь перехрестя і поворачують туди. Подивимось, виявляється, я не останній. За мною ще пан їде і карета швидкої. Тому я думав, що я останній, а виявилося, що ні. Ну, в общем, двадцять п'ять. Пройшов також швидко, майже як першу. Ну, не так швидко, але непогано тут. Все-таки трошки легший, пряміший участок маршруту, тому краще пішло. От. В цілому нормально. Ой. Кабанами пахне, чесно кажучи. Ну, не дивно, бо ось воно й порито. В принципі, тому все ок. Задум класний, мені подобається. Перший круг я пролетів е- якось так, не дуже дивлячись по сторонам. А зараз уже їдеш в кайф, де хочеш прискорюєшся, де хочеш просто по сторонам втичеш. Тому такий маршрут на два кола, ну, є в цьому сенс. Можна так їхати. І так, є тридцяточка. п'ятнадцять з копійками за цю п'ятірку. В цілому година тридцять три зараз уже я на маршруті. Тому плюс-мінус в дві з половиною години вкладуся точно. Залишалось, залишилось десять кілометрів.
От. І, відповідно, десять кілометрів навіть трішки більше, ніж дві. Десь хвилин сорок ще на десять кілометрів, а менше сорок, тридцять п'ять десь. От, відповідно, два десять десь так буде. Плюс-мінус, менше двох десяти. По ідеї, а там як буде. В цілому почуваюся нормально. Зупинився на тій точці з водою. Їх тут, до речі, дуже багато. Десь кожні, мабуть, п'ять кілометрів є точка з водою. Зупинився, набрав води, долив собі. І тепер точно мені вистачить її. Їду далі. І насолоджуюсь цим маршрутом. Ось таким. Трошки певні висновки з сьогоднішньої покатушки. Взагалі-то для мене це перший досвід саме приймати участь в такому організованому заїзді, як велогонка гравійна. Я точно можу сказати, що я нормально вгадав з одягом по температурі, по всьому. Ну, як можна краще, але це питання вже до, можливо, якості одягу і так далі. Але в цілому я не пожалкував, що, я ж кажу, взяв не тільки баф, но й шапку, бо баф накинув на шию і тепер, а шапку на голову. І почуваюсь більш комфортно, бо на розігріві зрозумів, що сильно дує вітер. Він не то, щоб сильно дує, ти просто їдеш і, і таке враження, що є вітер. Але тут у лісі така напівболотиста місцевість, дуже велика вологість, висока. І це відчувається от як холодний вітер. Знову ж таки, я вгадав, що вдягнув е, рукавички з пальцями, не обрізані, бо зараз мерз би, як не знаю що. Тому в цьому теж вгадав. Вгадав, що лосінки вдягнув компресійні, бо це також дає трошки тепла ногам. А на гору одяг кофту бігову потоотводящу, потім велокуртку, звичайну софшеловську, а зверху ще й накинув мембранну куртку прайдовську цю мою, як бачите. От. І таким чином мені і тепло, і вітер не сильно дошкуляє.
Саме тому я вважаю, що я вгадав. Із мінусів це трошки все-таки відчуваєш, що спотів. Мінімальний дискомфорт є в цьому. Але ну, то таке, то вже дрібнички. Дрібні дрібнички. Тому в цілому можна сказати, що івент точно вдався, точно можна його собі записати в актив. От. Цікавий досвід. Багато роздумів у мене тепер з'явилося. От. Є над чим подумати, є що вдосконалювати. Тому якось так. тридцять п'ять кілометрів, ця п'ятерка за шістнадцять з чимось, пора з'їсти бананчик. Бананчик, до речі, дали на старті. З батончиком і з якимось там дисконтом на якусь туристичну компанію. Ну що, фінішна п'ятірка. Бахнув бананчик, бахнув гельчика ще про всяк випадок. І тепер майже фініш. Подивимось, чи влізу я в два десять, чи ні. Робіть ставки і пишіть коментарі. Друзі, наближаюсь до фініша. Уже який тут у нас, ну, сороковий кілометр. Що можу сказати? Точно вложусь в два десять, можливо, десь в районі два нуль п'ять. Якось так. Є. За загальним це було два п'ятнадцять. Майже без декількох секунд. Ну, враховуючи зупинки, то так воно і є. У мене два нуль чотири показує. Я вважаю, що непогано. Справу зроблено. Тепер треба йти за кавою і чимось смачненьким.
І так, я вже на зупинці залізничній. Зараз, по ідеї, якщо я правильно зрозумів розклад, прийде потяг до Кракова через п'ять хвилин, і я доїду вже до самого Кракова і там додому. Чесно кажучи, трішки втомився. Ну, є від чого. От. Але в цілому піде. Можливо, потім ще якось якісь більш глобальні висновки розкажу. Дуже багато зараз в голові думок, треба їх трішки устаканити і потім вже якось перетворити на слова. А так, в цілому, закликаю вас підписуватись, ставити лайки, а також донатити на Сили оборони.